Доктор Ірвін Редленер разом з дружиною Керен усе своє життя присвятив допомозі та захисту дітей, які перебувають у кризових ситуаціях.
This is our life.
Це наше життя.
And I've worked with, like I said, with children in disasters and children who live in extreme poverty here, refugee children in different places.
І я працюю і з дітьми, які постраждали від катастроф, і з дітьми, які живуть тут у надзвичайній бідності, і з дітьми-біженцями.
До початку повномасштабного вторгнення він практично нічого не знав про Україну. Ідея допомагати українським дітям виникла після того, як його подруга, співачка та активістка Джоан Баєс намалювала портрет українського президента Володимира Зеленського.
And she said, "Can I use this to help Ukraine?" I said, "Well, you want to sell it?
Вона подзвонила мені та сказала, чи можу я використати це, щоб допомогти Україні.
What do you?" She said, "Whatever.
Я сказав, ти хочеш його продати?
What do I do?" I said, "Why don't you make prints of this oil painting and sell those?"
Вона відповіла, що завгодно. Тоді я запропонував, чому б не зробити фотокопії цієї картини та продати їх.
So in 24 hours, she sold 250 prints at 500 and something dollars a piece.
За 24 години вона продала 250 постерів по $500 за штуку і сказала, добре, тепер у мене є 130 тисяч доларів, кому мені їх віддати, щоб допомогти Україні?
250 prints overnight. And she said, "Okay, now I have $130,000, $150,000."
Я відповів, що поки не маю уявлення, але я дізнаюся.
У квітні 2022-го Ірвін з дружиною прилетіли до Польщі, де вперше спілкувалися з українськими дітьми. Вже за кілька тижнів у травні подружжя приїхало до Львова, аби зрозуміти, як найкраще використати ці кошти. Саме там, у дитячій лікарні, Ірвін і побачив перші дитячі жертви російської агресії.
So I went up to this floor, and they're introducing me to children.
Я піднімався на поверх, і вони почали знайомити мене з дітьми. Одна дитина, 10-річна дівчинка, отримала важку травму голови.
One child, a 10-year-old girl, had a severe head injury.
У неї в голові була пластина. На її очах обох її батьків стратили з пістолета російські солдати.
She had a plate in her head.
Обох.
She had witnessed both of her parents executed with a pistol by Russian soldiers, both of them.
І це було приголомшливо навіть для мене, який бачив багато катастроф. Це сталося не через нещасний випадок, це сталося тому, що люди вбили її родину, а поруч з нею відбувся сильний вибух, від якого вона отримала поранення голови та плечей.
And you know, it was overwhelming, even for me as.
Подружжя зрозуміло, що українським дітям потрібна психологічна допомога та підтримка, тому заснували благодійний фонд. Редленер також активно виступав у пресі, розповідаючи про ситуацію в Україні. Від травня 2022-го їм вдалося зібрати на допомогу українським дітям 4 мільйони 800 тисяч доларів. За ці гроші вони змогли підтримати більше 30 програм через партнерів в Україні та охопили понад 40 тисяч дітей.
So we have issues that we're focused on.
Є кілька проблем, на яких ми зосереджені.
One is children have experienced disruption in their education because we think it's so critical.
Освітній процес дітей було порушено. Це критично. Я лікар, але в багатьох випадках освіта дітей важливіша, ніж медична допомога.
I'm a doctor, but I really, more important than medical care in most cases is education for children.
Тому ми допомагаємо дітям у навчальному процесі. Моя дружина розробила програму навчання для вчителів, як керувати дітьми з психологічною травмою у класі.
So what we do is we help and we help children in the educational process, including things like my wife developed a program to train teachers, it's in Ukrainian, how to manage children with sex mentally traumatized.
Бо вчителі цього не знають. Їх не навчають, що робити з такою травмованою дитиною у класі. І у нас є багато інших програм в інших напрямках, зокрема психологічна травма та реабілітаційні табори. Це табори для переміщених сімей зі спеціальними програмами. Вони дозволяють їм спілкуватися з іншими дітьми під наглядом.
But we also work on some medical issues.
Ми також працюємо над деякими медичними питаннями.
For example, we've brought a whole bunch of pediatricians, subspecialists from Lviv, to get additional training here in New York.
Наприклад, ми привезли багато педіатрів зі Львова отримати додаткову підготовку тут, у Нью-Йорку.
Вже під час роботи у таборах благодійники побачили, що до 30% дітей сильно психологічно травмовані. Вони не говорять з однолітками, до них важко достукатися. За оцінкою Ірвіна, приблизно мільйон українських дітей мають психологічну травму різного ступеня.
But we see children who have not been in school regularly for 3 years, 4 years.
Ми бачили дітей, які 3 роки, 4 роки регулярно не відвідують школу. Ми бачимо восьмирічних дітей, які ніколи не були в звичайному класі.
We see 8-year-olds who have never been in a normal classroom.
Якщо ви не вмієте читати у 8-9 років, це вплине на решту вашої освіти.
If you can't read at grade level when... So we have a generation of Ukrainian children who are growing up abnormally and without the normal conditions of childhood, especially one day it's going to be over, and Ukraine needs those children to be educated, psychologically prepared, and secure enough to be able to help rebuild Ukraine.
Отже, ми маємо покоління дітей, які ростуть у ненормальних умовах. Крім того, ми виявили, що велика кількість дітей отримали серйозну психологічну травму. У якийсь момент ця війна закінчиться. Україна потребує, щоб ці діти були освіченими, психологічно підготовленими та захищеними. Ми багато працювали з дітьми, які живуть у регіонах, де були катастрофи, де громади були зруйновані. Наприклад, у Луїзіані, США, у 2005 році стався сильний ураган Катріна.
We've worked a lot with children who live in areas where there's been major disasters, where communities have been wrecked.
Дітям, які постраждали від таких катастроф, потрібно багато надолужувати.
In Louisiana, in the United States, for example, in 2005, we had,
Іноді вони не встигають, і це застереження для України.
Важливу роль у захисті дітей американський педіатр покладає на батьків. Найголовніше завдання, говорить він, повернути дитині відчуття нормальності та забезпечити її рутину.
it's going to school, it's hanging out with your friends.
Школа, спілкування з друзями та інші звичні речі.
So the big picture,
Отже, великим викликом для України є відновлення нормального життя для дітей.
and therefore the big challenge for Ukraine is the parents.
Наші обов'язки як батьків полягають у тому, щоб зробити безпечне, нормальне середовище для дітей, дозволити їм рости, процвітати та мати можливості.
That's what we do. A safe, normal environment for children. Allow them to grow and thrive and have opportunity.
І це надія для України.
And that's really the hope for Ukraine.
У лютому Редленер разом з колишньою першою леді США Гіларі Клінтон, яку він знає багато років, провели у Колумбійському університеті конференцію «Майбутнє України». На ній експерти говорили про відновлення, яке треба планувати вже зараз, не чекаючи закінчення війни. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
As a physician.